Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, хочу вам показати, як починають цвісти мої троянди. Подивіться, яка в мене ось тут трояндова клумба, бачите? От, хочу сказати, хочу сказати, що колись оця трояндова клумба в мене була не дуже велика. Е, отак була смужка тут, біля самих дерев, тут ялівець, туя, і під деревами я висадила кілька трояндових кущів. А потім навесні підкопала пів метра, ще досадила, а пізніше ще метр докопала, знову досадила. І тепер подивіться, яка в мене широка трояндова клумба. Гляньте. Так, одні троянди у мене вже відцвітають. Ви знаєте, я би дуже хотіла в один день, в одному відео показати всі свої троянди, як вони цвітуть. Але це неможливо зробити, тому що вони цвітуть почергово. От, одні вже відцвіли, інші якраз розкривають пелюстки, треті лише закладають бутони. Так, тому давайте по порядку. Я буду старатися через деякий час знову робити відео про те, які троянди цвітуть. До речі, ось тут на дереві цвіте шипшина. Росте шипшина, вона вже перецвіла. Я колись її думала зрізати, а потім думаю, а для чого зрізати? Ягоди з шипшини ж також добре, якщо є. Не треба за ними йти десь далеко збирати. А так шипшина достигає, збираю, висушую, маємо смачнющий чай цілющий. Так, ну і тепер по порядку. До речі, хочу одразу сказати, що сортів і назв троянд я не знаю, тому що лише кілька саджанців я купляла в інтернет-магазинах, а більшу частину саджанців купляла на ринку. От зараз, саме зараз в нас продають на ринку трояндові кущі. Продають ось такі великі, з квітами, і там ніколи не вказані назви. Розумієте, дивилася, як цвіте кущ, яка квітка, сподобалося, купила, принесла додому, посадила і все, і троянда росте. Тому буду вам вдячна, якщо ви мені будете розказувати, як називається той чи інший сорт троянди. Так, давайте по порядку. Оця лише починає цвісти. От, подивіться, яку вона має квітку. От, бачите, на суцвіті кілька бутонів. Такий красивий колір насичений. Кущ висотою приблизно півтори метра. Так, оце дрібноквіткова. Оце бордюрна трояндочка. Подивіться, вона невисока. Вона в мене виросла приблизно пів метра в висоту. Подивіться, яка красива квіточка. Гляньте. Гляньте, яка краса. Гляньте, яка вона ніжна.
Так, отут два кущі ростуть близько один до одного. Отут буде яскраво червона троянда, кущ приблизно метр висотою. Буде дуже красивий цвіт, такий яскраво-яскраво червоний. От, постараюся показати, коли вона зацвіте. Так, отут красива троянда. Ну, чомусь вона мені щороку трошечки підмерзає. І я стараюся всі троянди гарно вкривати на зиму, але ну, до осені вона чудово відновлюється. Зараз вона ще невисока, вона має висоту приблизно п'ятдесят сантиметрів. Минулі роки оця троянда у мене розросталася до півтора метра. От. Така красуня. Троянда дуже красива. Формує гарну велику квітку. Квітка діаметром приблизно п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Але зараз цвіт пошкоджений трошки, тому що в нас тиждень йшли холодні зливні дощі. От бачите, видно, що квітка не має такого красивого кольору. От, але не страшно. Так, до речі, отам вже одна відцвіла, обов'язково її відрізаю, зрізаю. Ось так. Так. Тепер, оце вже троянда спрей. Подивіться, яка красива. Бачите, стебло пряменьке, стояче, такий букетний. Бачите, букетне стебло, тому що оця бордюрна, вона більше так розлога, вона може навіть лягати на землю в різні сторони. От, а це вже троянда спрей. Подивіться, яка красуня. Подивіться, яка красуня. Гляньте. Так, ще одна бордюрна трояндочка. Тільки-тільки починає закладати цвіт. Вона має неймовірно красивий колір, яскравий, яскравий, насичений, яскравий червоний колір. Подивіться, яка красуня. Це також троянда спрей. Гляньте, який колір. Подивіться, яка неймовірна краса. Ви знаєте, навіть важко описати цей колір. Подивіться, яка вона красива. Так, ось тут троянда. Ось тут така красива, красива квітка ніжна. От справді навіть не знаю, як правильно назвати цей колір, цей відтінок. Гляньте. От як його правильно назвати? Тут і помаранчевий відтінок, тут і рожевий відтінок світлий, і навіть трошечки жовтий. Красуня. Отам під деревом темно-рожева троянда також випускає бутона. Ось тут буде жовта троянда. Оці троянди, трояндові кущі мають висоту приблизно один метр.
Так, ось тут дуже гарна, красива квітка, тільки-тільки вона розростається, подивіться. Всерединці вона світло-червона, а по боках вона стає темно-бордова. І пізніше, коли вона розкривається, вона має ще таке невеличке, так як напилення блискуче. Я, я постараюся зробити пізніше фотографію, як вона розцвіте, і в наступному відео її показати. О, ще одна красуня спляча. Оце троянда абракадабра. Я впевнена, багато хто з вас її знає, вона триколірна. Вона має кілька кольорів, кілька така смугаста троянда, бордовий, жовтий, от іще там якийсь один колір є. І ви подивіться, вона у мене вже шість років. Я не знаю, що їй бракує, тому що я її вирощую так само, як і всі інші свої трояндові кущі. Підживка та сама, догляд той самий, накриття на зиму те саме. Отако вона мені виросте, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, випустить квітку, зацвіте і все. Я її обрізаю одразу. Не хочу вона ніяк в мене розростися. Підживочки роблю гарні, все як має бути. Розумієте? Побула вона в мене три роки на одному місці, вона росла в іншому місці. Я її пересадила, думала, може, їй там не сподобалося. Сюди взяла її вже ближче до сонечка, далі від дерев. Ну, далі вона отака сама і все. Але нічого, добре, добре і так. Так, ось тут під туями красива, висока е, троянда. Зараз вона має вже висоту метр сімдесят. Дуже красиві бутони зараз випускає, формує. Подивіться, бачите? Ось такі світло-рожеві. От, гляньте. Коли буде цвісти, постараюся зробити ще одне відео, щоб її показати. Тут знову бордюрна троянда біла. Одразу біля неї знову ж таки під туями закладає бутони темно-бордова троянда. Висота куща метр шістдесят, темно-бордові квіти. Дуже красиві. Постараюся показати їх пізніше. Біля неї ось така красуня. Кущ має висоту метр п'ятдесят. От, подивіться, які красиві бутони. Пам'ятаю, хтось колись мені сказав, що схожа вона на яблуневий цвіт. Ну, не знаю, як правильно її назвати, тому що от одна пелюстка справді як яблуневий цвіт, але подивіться, яка серединка. Гляньте, яка золотиста серединка. Дуже красива, дуже красива квітка. Так, тут ще одна красуня. Біло-рожева. Висота куща сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Ось така красуня.
Так, повертаємося знов сюди, ближче до краю клумби. Починає формувати квіти ось ця красуня. Невисокий кущ зараз наразі, це молоденький кущ, йому лише два роки. От жовто-червоні квіти, пізніше обов'язково покажу, як вона зацвіте. От тут ще одна бордюрна трояндочка. Подивіться, як красиво. Бачите? Біло-бордова. Ні, біло-рожева. Отак правильніше сказати. Гляньте. Так. Знову ж таки, світло-рожеві квіти буде мати оця красуня. Молоденький кущик, дуже молодий, купила минулого року. Подивіться, тільки-тільки розростається. Так, темно-бордові квіти закладає оця троянда. От, тут ще не знаю, хто. Ще наразі ні одного бутона не видно. Так, ну і вже повністю відцвіла оця троянда. Зараз я покажу вам фото, як вона цвіла. Красивий, світлий, світло-фіолетовий, світло-бусковий колір. О, дуже красива троянда. Так, ну вона повністю відцвіла. Було дві квітки, вона відцвіла. Тепер дуже важливо, щоб вона і далі гарно розросталася. Тому я її зрізаю. Бачите, тут зараз гілочка оця має висоту приблизно п'ятдесят сантиметрів, зрізаю її наполовину. Ось так. От, і другу гілочку також вкорочую наполовину. Ось так. Тепер буде кущ гарно омоложуватися, в пазухах будуть виростати нові стебла. Дуже красива троянда зараз починає цвісти. Кремова, кремовий колір, от якщо так можна назвати. Зараз це також молодий кущ. Ну і кажу, оці всі невисокі кущі – це кущі, які я висадила минулого року або два роки тому. От, е, молоденький кущ, подивіться, яка красива квітка буде. Квітка кремова, велика, такі ем, е, краї дуже гарні має. Отакі самі краї, як отам персикова троянда цвіла. Зараз я повернуся. Ось, я не знала, як правильно назвати цей колір. От, бачите, персикова, персикова троя, персико, персиковий колір. Подивіться, яка красива, які незвичні краї. Гляньте. Бачите? От, отакі самі краї пелюсток має і оця троянда кремова. Так. Біля неї невеличка троянда спрей, темно-бордова, насичена, дуже красивий колір. Так, отам трошечки далі, подивіться, яка красуня. Також молоденький кущ, гарно тільки розростається. Гляньте. Подивіться, який красивий відтінок. Світло-світло-жовтий і край ось такий рожевий. Кущ невисокий. Ну, зараз він ще молоденький, він має висоту приблизно пів метра.
Так, ще одна троянда спрей, також жовта. До речі, в мене є кілька трояндових кущів, які однакові і за кольором, от, і за сортом, тому що е, в кінці осені я троянди обрізаю і гілочки ставлю на укорінення. Е, більшу частину я оцих укорінених гілочок роздаю, а деякі собі залишаю. І бачите, в мене вже є така троянда. От. От я її виростила саме з таких укорінених череночків. Так, отут красива розлога троянда. Це бордюрна троянда. Подивіться, який красивий колір. Вона, вона, вона має дуже красивий лимонний колір. Ось так правильно сказати. Бачите, подивіться, яка красива. Ззаді. Одразу за нею закладає бутони красиві темно-рожева троянда. Ось. Отам біля туї вже відцвітає і відцвітає, і одразу закладає нові бутони. Оця красуня. Подивіться, бутони оранжеві, насичені, а коли вона розцвітає, має ось те. А як вона пахне? Я от зараз біля неї стою, як вона пахне. Який тут аромат зараз? От бачите? Так, і тепер подивіться, дуже багато було тут квітів. Повністю все оце я зараз зістригаю. Все, що відцвіло, я зістригаю. Ось так. Тут так само. Так, ось тут. От, і ще оцю серединку треба акуратненько прибрати. О! Так, біля неї троянда, це троянда флорібунда, це я точно знаю. Я пам'ятаю, як я її виписувала. От, запам'ятала собі цю троянду. Погляньте, гляньте, яка красива троянда. Подивіться, яка в неї квітка. Гляньте, бачите? Квітка формою схожа на півонію. Подивіться. Квіти не дуже великі. Тут діаметр приблизно п'ять сантиметрів. Ота, що посередині, ті, що по краях будуть менші за розміром, але подивіться, яка вона красива. Кущ дуже гарно розростається. Подивіться. Гілки розлогі, пишні. На кожній гілці дуже багато цвіту. Бутонів, вірніше бутонів, які пізніше зацвітуть. Подивіться, яка краса. От.
Висота куща приблизно метр п'ятдесят. От, подивіться, я так внизу ще поставила циліндр отакий, щоб гілки не лягали на землю. Так, ще дрімає ось ця красуня. Бутон вже закладений, але ще не знаю, який це колір. От, йдемо далі. Ще одна красуня, це також троянда флорібунда. Подивіться, от, вже перецвіла ось тут квітка. Оця зараз їх приберу. Ось, отепер дуже красиво, дуже красивий колір. Отепер видно, яка вона красива. Гляньте. Це також флорібунда, але тут же форма квітки відрізняється. От. Ну, як я вже казала, пройшов холодний дощ зливний. Подивіться, як одразу це позначилося на листочках. Сьогодні ввечері постараюся зробити своїм трояндам гарну підживку, щоб вони відновилися. Подивіться, яка красуня. Так. Ще одна бордюрна троянда з білими квітами. Ось вона. От. Красиві, дрібненькі, ніжні білі квіти. Так. От, і ще ось така красива троянда. Подивіться, яка красива троянда, гляньте. Це також троянда спрей, стебло рівненьке. Бачите, от бордюрні троянди, вони розлогі, вони гілочки такі в них або в'ються, або лягають на, на, ну, на боки. А ця має пряменьке стебло. От, його можна от зрізати одне стебло, і це буде букетик окремий. Подивіться, яка неймовірна красива квітка. Темно-бордова. Ось такі у мене красуні. Ось так зараз цвітуть мої троянди. Як ви помітили, біля троянд у мене росте полуничка. Чому посадила тут полуницю? Минулого року трапився мені дуже гарний сорт. От сусідка мені дала, а на грядках вже не було місця. Я придумала собі, що можу посадити полуниці вздовж трояндової клумби. Подивіться. У мене на одній клумбі ростуть сунички садові, от, а тут я посадила полуницю. І як бачите, обидві рослини дуже гарно між собою миряться. Ось така у мене клумба. Мені подобається. Шановні мої глядачі, я дякую вам, що ви були сьогодні у мене в гостях. Щиро бажаю вам, хай кожна ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і радує гарним результатом. Хай все у вас буде добре.